Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Набір ємностей 4 штуки. Об'єм однієї 280 мл. Кришка гнучка, ємність тверда. Ціна набору 77 гривень. Пластикові ємності для зберігання сипучих, об'єм 1 літр 59 гривень. Ось такі ємності, об'єм 1 літр 200 мл, ціна 49 гривень. Є в Аврорі їх декілька варіантів об'ємів. Ціна середньої 69 гривень, найбільшої 77 гривень. Пляшка для води, ціна 99 гривень, кольори в асортименті. Набір пластикових стаканів 3 штуки, об'єм 500 мл. Ціна за набір 34 гривні. Підставка під ложку і ложка пластикова. Ціна 39 гривень. Друшлак. І ось такий друшлак. Дуже гарне поєднання кольорів. Різноманітні варіанти форм для льоду. Паличками ціна акційна 24 гривні. Ось такий варіант круглі. Із прорезиненим дном. Ціна 49 гривень. Форма для льоду пластикова 14 відділень. Ціна 39 гривень. Пляшка для годування. Кольори в асортименті. Ціна 39 гривень. Об'єм 150 мл. 99 гривень коштує килимок антиковзаючий для холодильника. Думаю, підійде також і для шухляд. Кольори в асортименті. Килимок для просушування посуду. Його ціна 29 гривень. Йоршик для унітазу сірого кольору, як казала колись Фреймут, з покритою голівонькою <laughs> 129 гривень. Чохол на сидіння унітазу. Кольори в асортименті, також відрізняються вони текстурою тканини. Ціна 69 гривень. Корзина для дрібниць пластикова, об'єм 1,5 літри. Без кришки, ціна 44 гривні.
Ємність для зберігання дрібниць, ціна 19 гривень. 29 гривень набір серветок із целюлози 3 штуки. Ось такі серветочки, набір 2 штуки, ціна 17 гривень. 29 гривень коштує набір серветок великих, 2 штуки в наборі. Хотіла вам показати, як вони виглядають в порівнянні, та однією рукою не вийшло. Ну, вони досить більші від попередніх. Крута знахідка – пакети для сміття для його сортування. Пакети синього кольору для паперу. Об'єм 60 літрів, 20 штук. Червоний для металу, зелені для скла. Ціна 39 гривень. Жовтого кольору для пластику. 39 гривень коштують пакети для сміття нестандартної форми 35 літрів 10 штук. Ємність із кришкою декоративна, ціна 24 гривні. Дзвіночки маленький, ціна 24 гривні. Ось такий великий 49 гривень. Ємність металева із кришкою, ціна 29 гривень. Тримач для записок декоративний, ціна 14 гривень. 19 гривень коштує набір прищіпок 10 штук. Килимок для мишки, ціна 24 гривні. 19 гривень коштує килимок для мишки купюра. Ось такі, напевне, дорожчі. Клавіатура, ціна 169 гривень.
Геймпад, ціна 39 гривень. Мікрофон 149 гривень. Наушники. Ціна 229 гривень. Ось такі наушники, ціна 299 гривень. Такі 149 гривень. 77 акційна ціна на такий варіант. 29 гривень ціна наушників. Коли не дуже віриться в ціну, йдемо до сканера. Справді їхня ціна 29 гривень. Мишка комп'ютерна 29 гривень. 59 гривень коштує концентратор мережевий на 4 USB портали. Підставка під телефон розкладна. Ціна 22 гривні. Ось така підставка 29 гривень. Пластикова підставка також 29 гривень. Декілька варіантів кольорів. Кабель USB 69 гривень. А ви знали, що в Аврорі є ось такий куточок, де можна затестити техніку? Дякую вам за перегляд. До зустрічі на каналі!